І знову всім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати з червоної порічки, я вам підскажу. Ось ми маємо 2 літри червоної порічки. Промили неї, беремо блендера і збиваємо. Ось так ми збили до однорідної маси. Зараз беремо друшлячка, застеляємо друшлячок марлючкою і через марлю будемо переціджувати нашу получену масу. Ось така в нас маса получилась, вливаємо її на марлю. Порічка має дуже великі, ну не дуже великі, але великі камінчики відносно. Тому діти не дуже полюбляють її їсти. А ми відсідемо сам сік, саму масу, камінчики лишаться. Ось така в нас суха маса получилась, ми віджали. Тут тільки ж осталися шкурочки і камінчики. Це все викидаємо і так відчавлюємо наступну партію порічок. Так, і так робимо з наступною партією нашої порічки. Ось у нас все вмістилося. І знову віджимаємо. Збираємо так. Чуть не впало. Для цього і тут друшлячок, така страховочка в нас, якщо щось. І ось так віджимається дуже гарно, дуже легко. Тільки марлю беріть в декілька слоїв, бо може порватися марля. І так не пропускається жоден камінчик, жодна шкурочка. Ось у нас вийшло ось стільки сиропу, літра 250 чистого сиропу. В цей сироп всипаємо цукру. Дивіться, я всипаю 600 грам цукру. Такі в мене мірні баночки. І ставлю на невеликий вогонь. Варимо до тих пір, поки не розтане цукор і почне кипіти. Не кипіти, а тільки починатиме кипіти. Ми будемо зразу брати стерилізовані баночки і закатувати. Так, ось ми включили газ і розмішуємо цукор, щоб розтав. Весь цукор розтане, ось він ще у нас на днові видно. І ждемо, коли доведемо цю масу до кипіння. І закатуємо. Ось вже зараз майже буде кипіти. Знімаємо пінку, якщо в кого утворилась. Ось, бачите, у нас є трошки пінка. І ще хвилинку і будемо закатувати.
Хто хоче, щоб получилась маса густа, коли вона остине в баночках, таке желеподібне, треба більше дати цукру. Тоді давати цукор 1 до 1. І вийде желеподібна маса, як желе. Ось, бачите, починає покипувати, ми виключаємо. І закатуємо. Наливаємо стерилізовані баночки. Баночки я стерилізую в духовці. Ось, і закатуємо. Ось з такої кількості порічок у нас вийшло 3 півлітрових баночки ми закатали. Дуже смачне, пробуйте, дуже корисна порічка червона для кровотворення. Хто має навіть проблеми, для діток дуже корисно. Не ігноруйте порічку, катайте, смакуйте. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Всім па-па!